Давні традиції та нові твори, які нещодавно з'явилися в репертуарі колективу, переплелися у великий різдвяний концерт Заслуженого академічного Закарпатського народного хору, що тривав в обласній філармонії.
Ми віднайшли давні закарпатські колядки із Міжгірщини, з Воловеччини. Це колядки в моєму опрацюванні, в моїй обробці. Це «Дома-дома» і «Ой, йдіме, йдіме», і «Син Божий народився».
Сію, сію, посіваю, вінчую. З Різдвом Христовим вас вітаю, гратулую, сію густо, аби в хижі не пусто, аби там, де впало, щастя, здоров'я проростало, аби сте не мали жури, аби вам ся несли кури, аби вам ся кланяли на каждому кроці. Дай Бог вам у новому році.
Колектив популяризує й давні традиції колядування. До прикладу, є звичай питати дозволу господаря, аби заколядувати. Та це не все.
Коли ми хотіли зробити таку давню коляду закарпатську, ми віднайшли такі родзинки, де, наприклад, в коляді приймає участь не тільки колядники, а звучить голос трембіт. І колядник питає дозволу від газди, чи можна зайти до хати і поколядувати. Тобто це так само дуже гарна давня традиція.
Чи всі газдівці приймаєте коляду стару? Приймаємо! Та най Бог вам прийме душу в Царство Небесне. Христос ся рождає!
Солістка хору Ольга Свида виконувала і роль газдині, яка зустрічає і частує колядників, а ще роль мами під час фольклорної вокально-хореографічної сюїти «Не забудь співаночки наші». І, звісно, колядки.
Це Іштвана Мартона обробка. Вже її, відколи працюю в колективі, кожен рік майже в різдвяних концертах. Ну і з тріо нашим жіночим виконуємо також дуже гарну колядку.
Буде в родині мирно, тихо, там іщезає всяке лихо, бо де згода процвітає, там Христос перебуває.
Як каже наша Наталія Йосипівна, що пісня – це є друга молитва. Хочеться вірити, що вже нарешті на наступному році ми будемо колядувати в мирній країні.
Наш край багатонаціональний, тож колектив підготував в'язанку колядок і танців етнічних культур Закарпаття.
Колядки і угорською, і словацькою, і румунською, і німецькими мовами. І вони поєднані із піснями і танцями тих народів, якраз які проживають в нашому краї століттями.
Також долучена й троїста музика.
В коляді приймали участь і не тільки співаки, а десь могли і музичні інструменти давні приймати участь. І ми буквально нещодавно придбали в наш колектив тилинку і голос тилинки в нашому різдвяному концерті.
Поціновувачів традицій зібралося стільки, що майже весь зал обласної філармонії був заповненим.
Кожна колядка, яку я чула, яку я ще не чула, визиває у мене особливу ейфорію. Тому це дуже хороша традиція перед святами приходити і доповнювати собі такими культурними заходами.
Сподіваємося, що ми створимо такий настрій добра, настрій надії, і яке дійсно це свято, Різдво Христове, воно є це свято надії.
Концерт був традиційно благодійним. Розігрували лоти та збирали кошти на підтримку Збройних сил України. За вечір удалося зібрати 20 700 гривень на потреби Збройних сил України.